Зараз, зараз чую такі е, розмови, що о, БРІКС, БРІКС, це ну якось м, пере- переділ там е, планети, що впливовість якусь мати буде економічну БРІКС. Хтось говорить, ой, Туреччина туди, ой, жах який там. Да що таке БРІКС? БРІКС — це просто біржа розпродажу дешевої рашистської нафти, тому що е, люди, у котрих є кошти, вони не купують зараз, не Євросоюз не купує, може, по яких сірих схемах, не е, Захід там не купує її, там не Америка, не Австралія, не Японія, ті е, країни, у яких реально є, є фінанси, не купують цієї нафти. А Путіну заливати її щось а, там, е, якщо він качає, то потрібно кудись збувати. Куди? Монголія, е, Туреччина теж туди побіжала. Чому Туреччина побіжала до БРІКС? Тому що Туреччина розуміє, що після повалення Раші вони дуже сильно вони не наживуться, нічого їм не достанеться, Криму їм не видати як е, своїх вух. А Японія навпаки, Японія там отримає Курили, я так розумію, що Сахалін, ну, потрібно Японії віддячувати, тому що вона стовідсотково підтримувала Україну всім, чим могла, там і фінансовою допомогою, і військовою допомогою. Я так е, розумію, що може навіть якась материкова часть Раші відійде від Японії. Тому ці країни, які економічно не розвинуті, звісно, їм зараз купувати рашистську нафту — це м, як шанс. Ну і ми пам'ятаємо, що було, коли Індія купувала за рупі цю нафту. Пот- Потім Раша не може нікуди ці рупі е, діти, вони, ну, куплять там бананів на них, фініків куплять, і все, на цьому все завершується. Так же і Китай, як Китай розрахується? Якимись второсортними технологіями, там, а, за там десять барелів нафти він- він дасть якийсь один там китайський автомобіль туди в Рашу спіхне, там, чи е, сотню там мобільних теле- телефонів. Другорядними технологіями будуть розраховуватися. Монголія чим розрахується, кобилячим молоком, Африка чим розрахується. Що там у Африки? Золота жила. Чи брильянтами африканці будуть розраховуватися? Ні, обіцянками якимись будуть. І все. Зараз цей БРІКС — це просто, от, е, е, як там в цій пословиці, налітай подешевіло. Це дешева рашистська нафта зараз буде зливатись хоч за якісь там копійки, щоб Путін хоч щось мог отримати, щоб ще пробалансувати. А Путін чує, що і той же, той, той, та же Туреччина чують, що Раші все кінець. Якщо зараз не схопити щось від Раші, якогось шматка, хоча б нафти не накачати собі, то все. Потім воно все роздерибаниться по інших країнах, і ця лавочка закриється. А Все, на все добре, до слідучої зустрічі.